Это ты, пап, записываешь?
Я хочу, щоб ви також знали, що кожну хвилину, коли ви стояли на барикадах і коли падали люди замертво, я карала себе за те, що я не з вами, що мені ці грати не дають можливість бути поряд з вами, щоб не допустити цього.
Сделай погромче.
Я переконана, що ми мали можливість зробити все мирним шляхом і добитися того ж самого результату. Але хлопці полягли. Полягли вони за те, щоб ми з вами сьогодні мали можливість покласти край ері диктатури раз і назавжди. Щоб ми знали, коли кожен чиновник і кожен політик тільки подумає зрадити вас, щоб ці хлопці були перед очима у кожного, тому що зрадити після цього можуть тільки ті, хто не є людьми. І тому сьогодні у нас з вами є декілька дуже важливих завдань. По-перше, ні в якому випадку ви не маєте права, поки не завершиться все, що ви запланували зробити в країні, пойти з цього Майдану. Ви гарантія, ви та сила, яка не дасть нікому відступити назад. Якщо вам хтось скаже, що ви вже виконали свою роботу і можете їхати собі по домам, а тут все зроблять за вас гарно і красиво, не вірте жодному слову. Поки ви не завершите цю справу, її до кінця, до останнього кроку, ніхто не має права з вас відійти, тому що ви змінили все. Не політики, не дипломати, не світ, ніхто. Ніхто не в силах був цього зробити. Тому що те, що в країні сталося, те, як розрослася це ракова пухлина, ніхто не зміг би, крім вас, це зробити. І коли ви стояли на барикадах, Дерев'яними щитами проти куль снайперів, проти Калашникова. Коли хлопці наші закривали себе цими щитами і йшли вперед, знаючи, що вони гинуть. Це нація, яка не скорена не буде ніколи. Це народ, якого ніхто ніколи вже більше не поставить на коліна і ніколи не викреслить з життя. Більше ніхто не буде будувати Межигір'я в той час, коли ви будете копійки збирати на лікування дітей і на те, щоб нормально жити. Ніхто більше цього не зробить, тому що ви не дозволите, тому що ваша сила непоборна. І коли я бачила, коли впав перший наш герой за дерев'яним щитом, і коли вроді би всі інші пішли назад, але побачили, що він впав, і коли наші хлопці абсолютно нічим не озброєні поверталися на лінію вогню, щоб забрати свого побратима з поля бою, я плакала і молилася за те, що ми всі народилися на нашій землі. Я молилася, що я частина ваша і що у мене є гордість за тих людей, які на це здатні. Коли наші медики, які під кулями, які під дубинками, які практично нічим не захищені, згуртувалися і побудували операційні для того, щоб захистити наших людей від того, щоб їх з лікарень напівживих витягували. Я сиділа і думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас, тому що ви кращі. І далі ми з вами зобов'язані зробити декілька важливих речей. Перше, ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан. І я хочу, щоб ви свою силу відчували до останнього, щоб ви знали, якщо ви змогли змінити Україну, ви зможете зробити все. Вам не до душі була підписана мирова угода. Вона вам була не до душі, вона не до душі була всім. Я переконана, і лідерам опозиції. Але ви захотіли зробити, щоб вона не працювала. І вона не працює сьогодні. Це ваше досягнення.